Всім привіт! Сьогодні буду готувати десерт птіче молоко з полуницею. Це простий швидкий рецепт. Для цього нам буде потрібно сметана 800 грамів, желатин, я вже замочив його, 25 грам желатину і 100 мл води. Потім 200 грамів цукру, 300 грамів полуниці, молочний шоколад. Можна за бажанням ще додати банан. Ну, банана немає, буде з полуниці. Так, починаємо з того, що збиваємо сметану з цукром. Так, сметану, як можете бачити, я вже відправив в чашу. Додаю сюди сразу цукор і включаємо міксер. Хай замішує. Поки буде воно вимішувати сметана з цукром, якраз цукор розчиниться повністю. Я беру чашу. Можна блендером, можна чашу, у мене комбайн. І відправляю сюди полуничку нашу. Так, ось наша полуничка. І треба її взбити буквально секунд 5, не більше. Нам не треба робити пасту, прям пюре. Нам треба, щоб залишились шматочки полуниці. Зараз все це зіб'ю і потім включусь. Так, збив сметану, вона стала більш повітряна така. Тепер беремо желатин, я його тільки що в мікрохвильовці розтопив. Включаємо першу скорость, швидкість і починаємо виливати невеликими порціями. Можна другу. Добавляю обертів і добавлю ще трохи ваніліна есенції.
Так, полуничку я вже перебив. Ось така консистенція в нас полуниці. Тепер відправляю сюди полуничку. І треба буде вимішати, ну, буквально секунд 10, не більше. Так, відправимо її сюди і збиваємо. Все, як можете бачити, це було швидко, якраз колір взяло. І можна розливати тепер його по формочках. За рахунок того, що у нас маса стала повітряна, то об'єм буде більший. Приготував посуд і починаємо розливати. Так, як можете бачити, вже розлив я по формочках пташине молоко наше. І тепер відправляємо його в холодильник. Десь на годинку, щоб воно трохи схватилось. Хоча я вам скажу, воно, бачите, воно вже зверху почало густіти. Ну, все одно треба в холодильник на півгодинки хоча б відправити. І потім зверху прикрасити. Так, наше пташине молоко вже застигло. Я взяв шоколадку, розтопив її в мікрохвильовці і додав ще масла. На 90 грамів я 30 грамів масла додав. І тепер воно вже гусне.
І додаємо, ну, глазур робимо таку зверху. Тут головне, якщо будете робити глазури в мікрохвильовці, не перегріть. Можна на водяній бані ще. І тепер відправляємо це все в холодильник на 4 години. Ну, в моєму випадку, як вже вечір, то воно йде все це на всю ніч. Так що такий в мене простенький рецепт на швидку руку. Кому сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал. Всім смачного!